Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Ми вітаємо вас у Державному навчальному закладі Київський центр профтехосвіти. Мене звати Ігор Іванович Івахненко, я майстер виробничого навчання. Ми зараз з вами знаходимося у автомобільній лабораторії нашого закладу. І буде розгля... на... у рамках даного майстер-класу буде розглянуто декотрі аспекти діагностики несправності певних елементів системи запалювання, а саме свічки запалювання, переривач-розподільник системи запалювання автомобіля, а також проводи високої напруги. Хочу зазначити, що е, діагностика та ремонт тієї чи іншої несправності того чи іншого елемента починається з побіжного огляду і йде від, склад... від простого до складного. Ця методика дозволяє на первинних етапах усунути, часто, часто дозволяє усунути ті чи інші несправності, не запобігаючи до складних комп'ютерних діагностичних методів, складної апаратури і так далі. От. Наприклад, ми з вами розглянемо на прикладі, ось беремо свічки запалювання наші. Побіжний огляд дозволяє зрозуміти, що дані свічки побували в бувальцях і потребують певного вже або заміни, або коригування, ремонту і що ми з вами зараз зробимо. Наприклад, зазор між боковим та центральним електродом даної свічки явно, на перший погляд, більше, ніж потрібно. Простим механічним постукуванням ми можемо привести його до необхідного зазору. Зараз цей зазор у свічці відповідає експлуатаційному. Особливу увагу звертаємо на стан центрального електроду, бокового електроду і фарфорової, фарфорового ізолятора самої свічки. В даному випадку ми бачимо, що він вкритий нальотом окалини, яка не дозволяє нормальному перетіканню токів високої напруги і е, іскроутворенню. Механічним способом за допомогою е, наждачного паперу ми можемо усунути певні недоліки, якщо вони не критичні. Ну і певна річ, якщо свічка вже виробила свій ресурс, вона потребує заміни.
Наступний елемент – наш переривач розподільник. Характерним признаком неякісної роботи може бути при поверхневому, знову ж таки, огляді наліт бруду, окалини, окислу на верхній контактній пластині, пластині е, нашого бігунка. Знову ж таки, з допомогою е, наждачного паперу ми його можемо усунути швидко, якісно і, саме головне, швидко, е, недорого. Верхня кришка переривача розподільника із проводами високої напруги. Те ж саме, якщо розглянути з точки зору нальоту, е, бруду або окислу, чотири контактні місця, які відповідають чотирьом свічкам, часто бувають вкриті або нальотом е, окислу, або нальотом вугільного, вугільної, вугільного пилу, який летить від центрального е, рухомого е, електроду. Зараз ми його здобудемо, от він має такий вигляд. Центральний вугільний стрижень, який передає від котушки запалення струм високої напруги на свічки. Слід зазначити, що ще характерним е, таким проявом несправності і неякісної роботи, яка відображується на переривчатій роботі самого двигуна внутрішнього згорання, являється окислення контактів високовольтних проводів, проводів високої напруги або свічних проводів, як їх звуть. І теж усувається методом звичайного механічного, звичайним механічним методом за допомогою папірця або тонкого надфілю і являється досить ефективним і надійним, і головне простим засобом усунення несправності. На цьому даний, даний розгляд даних трьох елементів системи запалювання, яка складається, певна річ, із багатьох, набагато більших складових своїх, вважається закінченою. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось у наступних заняттях і розглянемо інші Несправності та аспекти їх усунення тих чи інших е, деталей, вузлів, агрегатів автомобіля, внутрішнього, авто- автомобіля та двигуна внутрішнього згоряння. Дякую всім за увагу. Всього доброго.